І ще приємна новина від вихованців ка де ю ес ша «Олімп» міста Славутич Єлизавети Кузнєцової, Коваленко Альони та Сергієвої Вікторії, а нині гравці команди «Будстар». Вони перемогли у чемпіонаті України з футзалу серед жіночих команд «Вища ліга» сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Єлизавета Кузнєцова не тільки стала однією з двох найкращих бомбардирів чемпіонату України, а й удостоїлась звання найкращої гравчині сезону. Вихованка Олімпа ка де ю ес ша міста Славутич починала свою професійну кар'єру у харківській Теслі, з якої здобула чемпіонство у сезоні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року. Але основні звитяги Єлизавета на сьогоднішній день пов'язані з футбольним клубом «Будстар», в якому вона проводить другий сезон і вдруге поспіль визначається найкращою гравчинею чемпіонату. Крім того, Єлизавета Кузнєцова – студентка університету імені Михайла Драгоманова і, звісно, гравчиня університетської команди, а також в березні виграла студентський кубок України і отримала титул найкращої гравчині турніру. І тепер найближча мета – цілеспрямованої Єлизавети влітку разом з університетською командою здобути медаль на Європейських іграх в угорській Дебрецені. Вітаємо славутичанок і нагадуємо, що ще в шкільні роки вони починали грати на маленькому полі на центральному стадіоні міста Славутич у команді «Олімп».